Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус промовив до натовпу і до своїх учнів, кажучи: На сідалище Мойсея посідали книжники та фарисеї. Все, що лише скажуть вам, робіть. І виконуйте, але так, як вони, не чиніть. Бо вони кажуть і не роблять. Вони в'яжуть важкі непосильні тягарі і кладуть на плечі людей, а самі пальцем своїм не хочуть їх поворухнути. Всі свої вчинки вони роблять так, щоб їх бачили люди. Роблять ширшими свої філактерії та побільшують китиці. Люблять почесні місця на бенкетах і перші місця в синагогах, і вітання на майданах, щоб їх кликали люди. Учителю. Ви ж не називайте себе вчителями, бо один є у вас учитель, а ви всі брати. І не називайте нікого на землі отцем, бо є один у вас Отець Небесний. Не називайтеся і наставниками, бо є один у вас наставник – Христос. Більший з вас буде вам слугою. Тому що хто буде себе підносити, буде принижений, а той, хто буде принижувати себе, буде піднесений. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Дорогі брати і сестри, сьогоднішній текст, я пам'ятаю, що кілька місяців тому ми вже його розбирали, але знову сьогодні читаємо і знову потрібно його розібрати. Отож, річ перша і найважливіша. Написано чорним по білому, нікого не називайте отцем. А я представляюся як отець Микола. Інші священики також на них кажуть отець, і вони нічого не заперечують. Або так само представляються. Що ж це таке робиться? В Біблії написано, а ви не робите. Спершу наведу такий приклад.
Приклад не про Біблію, приклад про Коран. Сподіваюся, ви зрозумієте мене. Але коли я в якійсь розмові із мусульманами, це було коли, зараз що це був, якийсь чотирнадцятий чи п'ятнадцятий рік, їздив на фронт. І, власне, там є частина з тих, що воюють, це мусульмани. І коли ми з ними сиділи, розмовляли про різні речі, і, власне, була мова про те, що е, ті люди, які дуже часто представляють себе як борців за іслам, е, борців за Коран, насправді такими не є, це просто фанатики. І, в приклад, вони навели історію, яку ви вже, можливо, також знаєте і чули, е, коли проїздили через один з ка пе пе в Сирії, то ці самі борці так званого ІДІЛу, так знаєте, ця організація, яка там за іслам і так далі, вбивають, катують людей, і нібито це все прикривають ісламом. Так от, була така ситуація, що коли проїжджали через одне, один з контрольно-пропускних пунктів, е, хтось там щось там, е, зайшла якась мова і каже, що а от процитуй Коран. І той бере просто, цитує вірш якогось поета взагалі, ну просто вірш, але головне, щоб арабською. І той так послухав і каже, а, добре, знаєш Коран, проїжджай. Е, ну, хлопці собі просто пожартували. Е, ну, <laughs> і потім висновок з цієї історії такий, що якби той, хто вбиває, катує, е, веде війну нібито за іслам, якби насправді знав Коран, то він сказав би, що слухай, це не вірш з Корану, <laughs> я знаю Коран, це, це не так. Е, ну і так вони сказали, що насправді ця справа не, в, не про віру йдеться, а йдеться виключно про фанатизм. І нібито люди прикриваються тим Кораном, а насправді його не знають. Тепер повертаємося до наших реалій, до християнства. І е, в нас в дискусіях різноманітних, на вулицях, не знаю, там зачепіть чи то свідків Єгови, чи то, не знаю, когось, можливо, із протестантів, чи не треба зачіпляти, вони самі прийдуть до нас в коментарі на Кредо, десь там на Ютуб, на Фейсбук, в Тікток приходять і кажуть, ага, написано, нікого не будете називати отцем, а ви називаєте отцем, чому ви представляєтеся як отець Микола, ага, ви не по Біблії живете, ні по Писанню, чомусь завжди російською, і там ні по Писанню, ібо написано, і так далі. І пішло-поїхало. Отож, я ставлю цих людей в один ряд з тими людьми з іділу, які нібито прикриваються Кораном, а насправді Корану не знають. Ці люди так само прикриваються Біблією, Святим Писанням, Новим Завітом, Євангелієм, а насправді його не знають. Чому не знають? Тому що не знають вивчити щось на пам'ять чи знати, в якому вірші, в якому розділі якого євангелиста дещо написано, це ще не означати знати Біблію.
Це ще не означає знати Біблію, тому що знати Біблію – це знати те, не просто що написано, але що це означає. Бо якщо йти за цим буквальним твердженням, ну то що ж, тримайтеся подалі від таких людей, тому що е, написано, щоб рука тебе твоя не спокушала, відрубай її. Як? Рубаєте? Щоб око твоє тебе не спокушало, виколупай його. Як? Розумієте, з таким буквальним твердженням можна дуже далеко кудись зайти і дуже сильно заплутатися. Щоб не плутатися конкретно з цим віршем, спробуємо подивитися, як Ісус сам ставився до цих слів, про які він щойно сказав. Він перерахував про отця, перерахував про вчителя, наставнику. Отож, Ісус, давайте спершу про вчителя. <clears throat> Дивіться, що коли Ісуса, до Ісуса зверталися цими словами, учителю, наставнику, пам'ятаєте, от кілька днів тому, навіть вчора я згадував про те, що до Ісуса так гарно підходили. І той юнак багатий, і вчорашні фарисеї вже підходили після того, як Садукей рота закрив. І всі до нього зверталися гарненько словом «учителю». І Ісус так сприймав це, що його називають словом «учителю». Далі, після Воскресіння, так само навіть до нього звертається Марія Магдалина словами «учителю», «раввуні», і навіть в оригіналі записано, як це арамейською звучить. Навіщо нам це знати, як воно звучить арамейською, якщо Ісус сказав не називати учителю? Які, якась безтолковість, якась нестиковка взагалі, що це таке робиться? Е, ні, записано раввуні, тому що до Ісуса таким словом зверталися. І він, так, він для них був вчителем, ну, для нас, сподіваюся, також. Якщо уважно слухаємо його слова, а не просто вибірково вибираємо ті цитати, які нам подобаються, які не подобаються, відсуваємо в сторону. Далі апостоли до нього зверталися словами «учителю», і багато хто до нього саме таким словом звертався. І це не означає, що цих слів використовувати взагалі не можна, бо Ісус би казав, ні, не називайте мене так, всі <clears throat> зупиніться, називайте мене там Ісус з Назарету, або Ісус, або якимось іншим способом, а отак не треба мене називати. І за кожним разом би перепиняв людей. Але він цього не робить. Доберімося вже до цього отця і нікого не називайте отцем, тому що один, вас оте, один ваш отець у небі. Що ж тут таке робиться? А як було з використанням саме цього слова? А тут ми бачимо в історії Ісуса, ох, як багато використання цих слів «отець», і як в його присутності це слово кажуть, і як до нього самого це, це слово скеровують. Ну, от, наприклад, Ісус юнак, йому дванадцять років, він в Єрусалимі. Підходить до нього Марія, і Йосип чомусь тоді мовчить, і Марія якби за них двох, з двох з Йосипом каже: «Дитино, чому ти нам таке зробив? Ось батько твій і я З болем серця там шукали тебе. Він їм відповідає, чому ж ви шукали мене, якщо я маю бути в домі мого отця? Ісус, згідно цього тексту сьогоднішнього, якщо його так брати формально, як деякі з протестантів, я не буду казати, що всі, але багато які, можна сказати, що і тут Ісус встав би і почав би повчати Марію. Не, нікому не можна казати слово «отець», тому що лише один отець у небі. А ти кажеш, що ти з отцем шукала, в сенсі з Йосипом. А Йосип то взагалі мій і не батько, тому що він лише мій опікун, вихователь, названий батько. Але ні, тут Ісус цього всього не каже. Ми там читаємо, що і пішов з, пішов з ними і був їм слухняним. Все. Як це так воно виходить? Далі, дивіться, яка цікава річ. В своєму вченні Ісус також часто каже про отців, часто каже про дітей. Якщо в тебе дитина попросить яйце, чи не дасиш їй змію, якщо попросить там ще, чи не дасиш їй скорпіона. Почекайте, а чого ж він не каже? Не називайте батьків батьками, тому що лише один батько, один отець в небі. Ні, він цього не каже. Інші фрагменти були, коли Ісус сперечається так само з фарисеями, тих суперечок було безліч, і так само вони кажуть, а наш там отець Мойсей. Ну, а він каже, ні, не Мойсей ваш батько. Пам'ятаємо ту суперечку. Тобто він, він не сперечається з самим використанням цього слова. Звісно, ми чуємо, щоб ми молилися молитву «Отче наш» і кажемо слово «Отче наш», і далі вже молимося всю молитву. Е, потрібно навчитися читати Біблію, читати Боже Слово, розуміючи, що ж воно означає. Не розуміючи, е, що це означає, читаючи тільки самі слова, можна дуже швидко зайти в якийсь глухий кут, не виплутатися, сказати, о, все, так як дуже часто атеїсти нам постійно потурають, кажуть, о, а у вашій Біблії багато суперечностей. Ну, ну так, суперечностей. Якщо ти читаєш, щоб знайти там суперечності, то, звісно, ти їх багато там знайдеш. Якщо ти шукаєш Бога, то знайдеш Бога. І тут, що ж означають ці слова, що не називайте нікого там ані наставником, учителем, ані отцем. Що ж, що ж ці слова насправді означають? Ну, для цього потрібно взяти цей фрагмент і прочитати, в якому контексті це сказано. На сідалище Мойсея посідали книжники і фарисеї. Все, що лише скажуть вам, робіть і виконуйте, але так, як вони, не чиніть. Бо вони кажуть і не роблять, в'яжуть важкі непосильні тягарі і кладуть на плечі людей, а самі пальцем своїм не хочуть поворухнути. Всі свої вчинки роблять так, щоб їх бачили люди. Роблять ширшими філактерії і там далі. Ви вже не називайте, е, і хочуть, щоб їх кликали учителю. Ви ж не називайте себе вчителями, бо один у вас учитель. І не називайте на землі нікого отцем, бо є у вас один Отець Небесний.
Ага, тобто це Ісус говорить після того, як Він має певен закид, певну претензію до фарисеїв. А що робили такого фарисеї? Ну, так як тут Ісус каже, одне казали, а інше робили. Були лицемірними, були неправдивими. І саме про це Ісус каже в цьому тексті, що якщо ви покликаєтеся на людський авторитет, а не на Божий, то тоді тут є проблема. Якщо ви намагаєтеся сказати, що такий-то, такий-то вчитель сказав, а не шукаєте в тому, чи в тому є Божа слово, Божа воля, чи той вчитель взагалі він шукає себе, а не шукає Бога, кого він проповідує, то не знайде в цьому нічого. Подивимося на іншу справу. Я наведу вам ще зараз такий е, приклад, спочатку з негативної сторони, що все те, що відбувається в християнському вченні, і те, що відбувається в таїнствах, це все відбувається тільки і завдяки тому, що це покладається на Бога. Якби це покладалося на мої сили, на сили якогось іншого священника, це не мало би сенсу ніякого. Тому кожен священник знає, як «Отче наш», що коли він йде до сповідальниці, він молиться і каже: Боже, всі ці гріхи, які я сьогодні почую, забери їх, прийми це, а мене навчи, як мене посповідати цю людину, щоб я міг зробити добре, а не зашкодив цій людині. Е, священник цими чи іншими словами віддає те, що має відбутися на цьому таїнстві Богові. Те саме, це якби цей негативний, так? Тобто все, що ми отримуємо, ми отримуємо не тому, що це я такий, а тому, що людина прийшла до таїнства, вона прийшла шукати Бога, вона прийшла по відпущення гріхів, не до мене. Тепер інший приклад, так само проповідь. Якщо на проповіді проповідник, я чи будь-хто інший, не буде шукати того, щоб передати саме Боже Слово, знайти, як це Боже Слово застосувати сьогодні в нашій ситуації, в наш час, як це сьогодні використати, а буду говорити тільки те, там, не знаю, що мені подобається, то це проповідування не матиме ніякого сенсу. Дивіться, що Ісус звертає увагу, що фарисеї проповідували не Бога, а себе. І в цьому була їхня проблема. Вони хотіли бути вчителями, вони не покликалися на Божий авторитет, а на свій. Вони хотіли, щоб вони були важливими. Вони не покликалися на Бога. Е, знаєте, ця історія має своє продовження, тому що коли ми кажемо про те, чи там називати священників отцями, чи до них звертатися саме такими словами, там отець такий-то, чи отець такий-то, ну добре, священниками це одна історія. Як бути з батьками?
То як це вже не тато, не батько, не отець? <laughs> Ну, як? Ну, отець якби використовується, як правило, тільки зараз до священників. Але ну добре, то що тато не казати, чи батько не казати? Що, що це означає? Бо один ваш лише отець в небі, <laughs> все вже так, немає батьків. Ні. Цей текст також означає, що і батьківський авторитет також виникає з божественного авторитету. І батьки мають і дар батьківства завдяки тому, що Бог цей дар дав. І в тому числі ці батьки е, мають цей авторитет, е, мають це завдання батьківства, того, що ведуть дітей до Бога. Але тепер, дивіться, вже трошки така простіша, можливо, річ, таке трішки простіше порівняння. Різні батьки по-різному виховують дітей. І, наприклад, коли трапляються якісь проблеми, а цих проблем просто безліч. І абсолютно, я думаю, кожен священник стикається постійно з такими ситуаціями, що десь там батьки жаліються на дітей і кажуть, ось там діти не слухаються, діти там роблять не, не те-то і не те-то. І навіть як ви дивитеся вечірній чай, то неодноразово могли б побачити е, питання подібного кшталту, що хтось там в мене питається, а як з тим-то і з тим-то, що робити е, тоді-то і тоді-то, як ставитися до такого-то і такого-то. Е, і я тоді питаюся в тих людей. Е, добре, ви би хотіли, щоб ваші діти були слухняні, побожні, ну, всі цього хочуть, це правильно, це добре прагнення, але одне єдине питання. А яке питання не в тому, що ви їх вчите і що ви їм кажете робити. Питання в тому, який приклад ви їм даєте. Якщо ви їм даєте приклад побожний, діти будуть вас наслідувати. Якщо ви не даєте їм побожного прикладу, діти не будуть вас наслідувати. Діти будуть робити, діти будуть робити все рівно так, як робите ви. Немає сенсу виховувати дітей, тому що, що б ви не робили, діти будуть робити так само, як ви робите. Немає сенсу дітям казати, що робити, бо діти будуть робити те, що робите ви. Розумієте, в чому річ? Від прикладу багато чого залежить. Тепер, підсумовуючи, моє священство чи священство будь-якого іншого священика має сенс виключно і тільки тоді, коли я веду людей до Бога. Будь-яке батьківство має сенс тільки тоді, коли батьки ведуть дітей до Бога. Тоді, коли виховують, тоді, коли хочуть передати добре. Якщо цього немає, ну то цього <laughs> немає. Ось сенс цих слів. Ісус каже, що весь авторитет, як і все батьківство, походить від Бога.
В цьому суть. Але ця суть важка. Тому що хотілося би просто зосередитися на цьому, що це слово ми кажемо, а цього слова не кажемо. Гаразд, але чим ми тоді кращі від <laughs> тих бійців ІДІЛу, фанатиків? Боже Слово слід розуміти, і слід читати, і повністю слід толкувати, слід розбиратися, чому є так, а не інакше. Нехай це Боже Слово заохотить нас до того, щоб ми хотіли іншим людям дати Бога. Звісно, це набагато важче, ніж просто чіплятися за слова.